Одного разу до мудреця прийшов юнак, розгублений і засмучений. «Я втомився», – скаржився він, – «моє життя – суцільна сірість. Я хочу бачити світ яскравим, але щастя вислизає, ніби пісок крізь пальці». Мудрець посміхнувся. «Ти шукаєш щастя там, де його немає. Ти віддаєш ключі від свого серця іншим, але ці двері всередині тебе. Якщо ти хочеш мати те, чого ніколи не мав, тобі доведеться робити те, чого ніколи не робив. Навчися сам знаходити радість у дрібницях. Відчуй силу вдячності за те, що маєш. Це і є ті ключі, які ніхто не зможе в тебе відібрати». Юнак зрозумів, його щастя залежить від його власного вибору. Він почав цінувати кожну мить, і світ навколо нього почав змінюватися. Урок. Твоє щастя у твоїх руках. Радій кожному дню, і ніхто не зможе вкрасти твою радість.